Політ на місяць на гарматному ядрі? Або, скажімо, витягнути себе з болота за власне волосся? Звучить неможливо, правда? А от для барона Мюнхгаузена це, здається, були звичайнісінькі справи. Та хто ж він такий насправді? Найбільший брехун в історії чи, може, геніальний оповідач? От сьогодні спробуємо розібратися, де ж та межа між абсолютно неймовірною вигадкою і, що найцікавіше, ще дивовижнішою правдою.
І от, власне, з цього все й починається. Людина, яка розповідає про польоти на місяць, про якихось там триногих людей, водночас запевняє всіх, що вона найправдивіша у світі. Ну це ж парадокс. І знаєте, саме в цьому парадоксі, мені здається, і криється вся магія Мюнхгаузена.
Тож так, приготуйтеся. Зараз ми зануримося у світ його найвідоміших, скажімо так, подвигів. Світ, де закони фізики і логіки, ну вони просто взяли відпустку.
От уявімо собі картину: розпал бою, все гримить, а Мюнхгаузен такий думає: а чому б для розвідки не осідлати гарматне ядро? І летить. Але це ж не кінець історії. Коли він бачить, що летить прямісінько в турецький табір, що він робить? Не панікує, ні. Він просто пересідає на зустрічне ядро і летить назад. Ну погодьтеся, це ж просто геніально.
Або от ще одна історія теж про його винахідливість. Ситуація: барон разом з конем тоне в болоті. Що робити? Панікувати? Та ні, це ж не про Мюнхгаузена. Він просто, недовго думаючи, хапає себе за косичку власної перуки і так витягує з болота і себе, і свого коня. Краще не намагатися це повторити, звісно.
Ну і, звісно, класіка, його знамените полювання. Закінчились кулі. Що робити? Барон не розгубився, зарядив рушницю вишневою кісточкою і влучив прямо в лоба оленю. Здавалося б, кінець історії. О, ні. Через рік він знову зустрічає того самого оленя, а в того, щоб ви думали, між рогами росте справжнісіньке вишневе дерево і навіть з ягодами.
І от, слухаючи всі ці неймовірні історії, мимоволі замислюєшся, а де ж та межа? Де закінчується звичайна, ну скажімо, брехня і починається мистецтво фантазії? Може, Мюнхгаузен – це не просто брехун? Може, він справжній митець?
Насправді для таких історій є навіть спеціальний термін – небувалиці. І це, по суті, не брехня, мета якої когось обдурити. Ні. Це скоріше таке запрошення до гри, спосіб розважити, трошки розширити межі уяви і, знаєте, зробити світ навколо хоч трішки яскравішим.
Але ось тут починається найцікавіше. Виявляється, барон Мюнхгаузен – це не просто літературний персонаж. Це абсолютно реальна історична постать і, що для нас особливо цікаво, значна частина його життя тісно пов'язана з Україною.
Давайте просто порівняємо. З одного боку, оцей казковий герой, що літає на місяць, а з іншого – Карл Фрідріх Єронім фон Мюнхгаузен. Справжній німецький дворянин, офіцер і, судячи з усього, людина, яка просто обожнювала розповідати дотепні історії та весело проводити час.
І от саме його військова служба, зокрема участь в облозі турецької фортеці Очаків, зимівля в Києві, саме це й стало тим зернятком правди, з якого потім проросли всі ці неймовірні історії. Можна просто уявити, як він сидить десь із друзями за кухлем пива, і розповіді про реальні, можливо, навіть жорстокі битви перетворюються на ось такі фантастичні, веселі пригоди.
Добре, але як так сталося? Як звичайний, хоч і талановитий оповідач раптом перетворився на світовий феномен?
А хрещеним батьком нашого літературного Мюнхгаузена став такий собі Рудольф Еріх Распе. І що цікаво, він і сам був той ще авантюрист. Схоже, він просто відчув у цих історіях щось близьке собі. От він і взяв, зібрав усі ці розповіді, трохи їх прикрасив, додав дещо від себе і видав книжку. Спочатку, до речі, анонімно.
Але справжній вибух популярності він стався трохи згодом, завдяки німецькому поету Готфріду Августу Бюргеру. Він не просто переклав книжку Распе, він її розширив, додав нових пригод. І от саме його версія перетворила цю, по суті, збірку веселих байок на справжній літературний бестселер. Саме Бюргер і подарував барону всесвітню славу.
Добре, але все ж таки, чому? Чому ці, на перший погляд, такі прості, навіть абсурдні історії живуть досі? У чому ж їхній секрет? Знаєте, ця трансформація стає дуже наочною, якщо просто подивитися на ці два зображення. З одного боку ми бачимо портрет реального барона. Ну, такий собі поважний, респектабельний чоловік. А з іншого – оця знаменита карикатура Гюстава Доре, ексцентричний, яскравий персонаж з величезним носом. Це ж два абсолютно різні світи – світ реальності і світ безмежної фантазії.
І, до речі, український слід у цій історії не загубився, він продовжується й сьогодні. Наприклад, письменник Ігор Січовик уявив, а що якби Мюнхгаузен подружився із запорозькими козаками? І ця ідея настільки сподобалася, що вона втілилася не лише в книжці, але й у дуже успішній театральній виставі.
І, мабуть, урешті-решт, секрет довголіття цих історій, він дуже простий. Вони просто оспівують людську уяву. Вони нагадують, що фантазувати – це не просто втеча від реальності, ні. Це спосіб створювати нові світи, робити відкриття і, можливо, навіть краще розуміти самих себе.
Тож історії Мюнхгаузена залишають нас із таким важливим питанням. Що для нас взагалі є правда? Можливо, іноді найщиріша правда ховається зовсім не у сухих фактах, а саме у фантазіях, які роблять наше життя цікавішим. Зрештою, сам барон казав, що він найправдивіша людина на землі. Ну і хто ми такі, щоб йому не вірити?